Є знижки на Емоліум 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Гексаспрей 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
В ніч з 31 жовтня на 1 листопада в світі відзначають Геловін. А в Україні, що ж в Україні? В Україні День усіх святих, свято неофіційне, але ж все-таки вже багато хто притримується абсолютно різноманітних, таких веселих, моторошних традицій. А от чи дійсно Геловін прийшов до нас доволі нещодавно? Чи ми, може, в українській історії маємо свій відповідник цьому дню, цьому святові? Ось усім цим ми розбиралися, пропонуємо послухати історію.
Вже наближається ніч, коли душі померлих повертаються на землю і мандрують поміж живих. Сьогодні дозволено усе – і чаклувати, і об'їдатися досхочу дивними смаколиками, і навіть лякати своїх друзів. Так, мова піде про усім відомий Геловін. В Україні він поки не набув масштабів. Для одних це просто весела традиція перевтілень, для інших – незрозуміле свято, що не має нічого спільного з українською культурою. Та насправді це не так. Аби розібратися, ми звернулися до фольклористки і антропологині Дар'ї Анцибор. Експертка розповідає, ми лише запозичили сучасну назву. Саме свято, виявляється, вже давно існувало на теренах України.
Це дуже складне свято, воно багатокомпонентне.
Офіційним початком святкування Геловіну вважаються часи ще до нашої ери. Це свято було винаходом кельтів, в тому числі і тих, хто жив на території сучасної України, Закарпатті, Галичині та на Бойківщині, а також на півдні України. Щоправда, оригінальна назва свята мало схожа на сучасну.
Предтечею Геловіну було свято, яке називалося Савин, одне з чотирьох найважливіших у календарному році, і воно пов'язувалося з початком зими, тобто входженням у цей темний, дуже темний, дуже холодний період.
Але попри іншу назву, сенс свята нагадує і сучасні традиції.
Саме на Савин, який святкувався в районі 31 жовтня, це був час, коли відбувалися масові ворожіння, всіляко задобрювалися духи померлих.
Згідно з історичними межами свята, Саван на теренах України протримався недовго. На заміну йому прийшла Велесова ніч. Слов'яни, як і раніше, святкували її в ніч з 31 жовтня на 1 листопада. Адже за стародавніми віруваннями саме тоді відкривалися брами між світами. І усіх святих можна було попросити гарного врожаю та вшанувати своїх померлих родичів.
Те, що ми в землю ховаємо, відповідає за те, що ми в землю теж <laughs> ховаємо потім. Відповідно, ми ховаємо туди наших родичів старших, так, і ми потім засіваємо туди зерно, відповідно, вони будуть розпоряджатися тим зерном.
У переддень Велесової ночі також існував звичай наводити чистоту в будинку та приймати баню, в якій для душ померлих предків залишали новий віник та відро чистої води. Будинки перед цією ніччю належало прикрашати горобиною, щоб відлякати злі сили. Під порогом з цією ж метою розсипали сіль. До речі, традиційних гарбузів українці тоді не вирізали. Для декору і підсвічування використовувалися ріпи.
Цей ліхтар має відлякати не своїх, а з іншого боку, навпаки, вказати шлях своїм. Та? Типу, щоб ваша прабабуся прийшла куди треба.
За межами України ж міцно закріпився саван. Знайома нам автентична українська велесова ніч почала втрачати актуальність з приходом християнства, адже поклоніння язичницьким богам було суворо заборонене. Саме тому нині ми вважаємо, що подібні святкування нам не притаманні. Але насправді усі традиції було збережено. Тільки тепер вони були закодовані у різдвяно-новорічні свята.
Клас.
Ну і наша журналістка Надія Бойчук зробила цей крутий сюжет. Дійсно, це пояснення того, чи є в нашій історії, в наших традиціях прадавніх відголоски цього Геловіну, що це так, Геловін, такої назви у нас не було, але дійсно наші предки 31 жовтня якраз таки відзначали цей день, і начебто відкривалися ворота, і вони спілкувалися зі своїми померлими предками. От, тому, бачите, зв'язок є.
Так, тим часом Геловін в Білому домі в Сполучених Штатах Америки Трамп та Меланія роздали дітям цукерки. А діти і батьки, як бачите на екрані, підготувались і обрали оригінальні костюми. Одна компанія перевдягнулася в родину Трампа. <laughs> Діти вдягли костюм Дональда і Меланії та її тілоохоронця. Сім'я приїхала з коляскою з емблемою Макдональдсу та табличкою «Замовлення тут». Збентежив публіку хлопчик в костюмі унітазу.
Де?
Також не залишилося... Зараз буде, зараз буде.
Ага.
Тут навіть відео є. Ну, десь там, коротше, є той хлопчик в костюмі унітазу.
Ага.
Також не залишилася непомічена дівчинка, яка смикала президента за руку, <laughs> щоб він звернув таки на неї увагу. Дядя Трамп, дядя Трамп, я тут, я тут. <laughs> Дядько Дональд Фредович.
Ну, мене зацікавило, звичайно, той костюм. Хотілося трошки дивно, як на мене, але...
Ну, слухайте, ну день люди зміщають свої акценти, попри ту динаміку того світу, куди він несеться, вони тут замикаються в одному такі тематика, якоряться, в найінший вайб переходять.
Ну.
Ну що тут погано? Ну, я вважаю, що файно, друзі. Це чому б ні?
Щоб розкрити злочини сьогодення,
Які загадки ви приховуєте?
доведеться
Архі згенерував події того дня.
зазирнути в минуле.
Попався.
Ну що ж, розберемося.
Таємниці архівів з 10 листопада. Дивись в ефірі 1+1 Україна.